Ми приїхали в Швецію на змагання Storvreta Cup, щоб подивитися країну, щоб е, навчитися грати і отримати гарні враження. М, Мені з- це зараз все дуже сильно подобається.
Ми зараз на Storvreta Cup. Ми е, вже виграли, ну, дві гри і одну зіграли в нічию. Ми надалі будемо тримати в тому ж дусі і вигравати всі ігри.
Я поїхав на Storvreta Cup перший раз, і це перша моя поїздка за кордон. Флорбол для мене за це я ходжу рік, але він для мене став дуже важливим в житті, і без нього я вже не уявляю своє життя. Ми ж, ми були на грі Стур, Стурвета проти Цурина. Е, гра закінчилася з рахунку вісім шість, е, перемогла Стурвета. Стурвета – це організатор турніру, і ми грали проти її молодшої команди. Гра була дуже напружена і важка, але ми, але ми перемогли з рахунком чотири один. З нашого клубу поїхало вісімнадцять людей на цей турнір, і в нас є невеликі проблеми з фінансами. І було би добре, якби в нас знайшовся спонсор, який нам би допомагав фінансами і оплачував поїздки для дітей, які не можуть оплатити поїздку.
Ростику, вітаємо тебе з днем народження. Ми тебе дуже любимо. Мама, тато і Лук'ян. Тихо, я біжу. Давай співай. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ростик. Happy birthday to you. Секунду, зараз я подам. Всім привіт з Латвії. Ми вже доїжджаємо до Риги. Скоро ми будемо сідати вже в автобус і повертатися на нашу рідну землю, в Україну. Ми хочемо сильно подякувати від імені клубу і дітей, всім батькам, які нас в Тернополі підтримували весь час на цьому турнірі. Ви були нашим, не знаю, там, сьомим гравцем на полі, в флорболі шість грає, то ви були тим гравцем, який нам дуже сильно допомагав.
Е, І ми дуже вам дякуємо. Дякуємо, батьки, що ви вірите в дітей, вірите в клуб, вірите в те, що це приносить користь. І надіємося, що ми зможемо їздити кожного року на такі поїздки, великі турніри, де беруть е, тисячі команд участь. І думаю, що Вікторія, вона зможе достойно представляти Україну на найвищих топових турнірах, як і цей Storvreta Cup двадцять сімнадцять. Е, Хочеться привітати всіх з Новим роком ще раз та Різдвом Христовим. Е, Нехай Христос, Він народжується в кожній сім'ї, в кожному домі, і нехай мир, любов, радість, вона буде перебувати в кожній домівці. Ми вас любимо і всім щиро дякуємо.